Доброго ранку. Знімаю ось відео про персик Т п'ять. Оце три таких плоди сигналки. Персик буквально метр, метр десять. Оце йому третє, друге літо після пересадки і третє літо, як він народився. Він вже дав сигнальний врожай. Це також його братішка, але це двадцять чотири нуль нуль сім Флемінг Ф'юрі. А оце персик я посадив. Зараз я вам покажу. Батька їхнього, це персик посаджений. Е, ну, сорту в нього нема. Він самосійка. Такі персики вирощують в Чернігівській області. Тобто вони устойчиві дуже до приморозків, дають гарну дуже кореневу систему. Ось. І е, що цікаво, ось, що е, у цих персиків е, кісточка, стопроцентова схожість, ось їхній батя. Оце цей персик. Ось, як бачимо, він невеличкий, як середній абрикос, або буває, смотря яке літо, як крупний абрикос. Але ось м'ягенький. Але кісточка при висіві цього персика ось дає стопроцентовий сход. І на цю кісточку потім я прививаю культурні сорти персика, які дуже добре плодоносять, майже стопроцентова виходить у них приживаємость. Ось. Вони ростуть отакі, як ми бачимо, оцей батько, персик оцей. Я їх називаю басанські персики. Ось бачите, він кущем. Вони всі, де я бачив ці персики в людей, вони ростуть отаким либо кущовидним, ось, кущем, либо е, дерева як такового висотою, скажімо, за два з половиною метри я не, не зустрічав. Із-за чого на їх, на їм культурний персик, той, що на них прививається. Він також невисокого зросту, витримує любі морози і бомба виходить. Оце я їх для того й тримаю. І ото ще отсадив парочку. Цей вже плодоносить, ще хочу для кісточки ще два відсаджу. Ну їх, я ж кажу, вони дуже добрі для такого діла. Щас покуштуємо. М, ну, кісточка не відділяється. Отака кісточка. Скажем так. На безриб'ї і рак риба. У банки полу, полуспілі, вони бомба. В банках він от бомба, да, законсервований, коли не, не достиглим закатувати. А так можна їсти, но після декількох уже ви його їсти не будете. Ну, оце якось так про персики. Все, до побачення. Кому сподобалося, відвідуємо мою сторіночку.